Всім привіт, друзі! З вами я, Супер Матвій. Сьогодні ми граємо в Fortnite. Королевська битва. І граємо. Коротше, чекаємо. Ми ще будемо відео про Астробот знімати, другу частину або першу. Першу буде. Першу, а потім другу. Ти завтра або після, або сьогодні. Давайте одну награду відкриємо. Так, давайте яку. Давайте цю картинку. Скоро буде Годзилла. Коротше, тут три пропуска. Раз, два і три. 17 січня відкриється. І ще ця станція. Зараз вона недоступна, а я цей пропуск вже відкрив. Та і в мене вже два пропуска. Ой, що вона не загрузилася. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. От дивіться, які у нас є. Отакі. Така зоряний поміч солдат, клон, Джусі Ворлд, Мейсі, ще, Мейсі Снокдог, Санта Дог і це якийсь чоловічок. Це відьмак, це з одної гри страшної. Не знаю, солдатик Снейк якийсь. Я не встиг показати. Треба це в віддільному відео знімати. Чекаємо, чекаємо. Граємо. Все. Чекаємо хвилинку десь. І залазимо. Тут є нові трюки, такі от, дивіться. Трюки нові. У, пі. Зараз на дерево і з дерева. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, граємо. Так, куди залетим? Давайте сюди. Так. Вилізаємо з автобуса і летимо на ту локацію. Я забув благодарити водителя автобуса. Ну нічого. Так, летим, летим. Так. Ну, Давайте на бочку, щоб хілка була. О, сундучок зразу тут. Прикольно. Це вже добре. Так, зі мною Санта Дог. Скину теж у мене такий. Я про нього вам казав. В принципі. Куда ти ми лезем? Ой, тут ще якісь. Я його вбив. Цього скільки. Двоїх скірків. Прям. Ну, одного скірки вбив. Хтось стріляє. А, це мій напарник. Стріляє. Так. Він поїхали кудись. Куди їдемо? Так. Ми їдемо. О, тут є. Тут є лікарство. О, і байк такий класний. Машина має теж класна, але я хочу байк поводитися. О, куди йде? Давайте сюди. Там ціле місто, аеропорт. Як то називається? Квартал Кмура. Кмура. Квартал Кмура. Йдемо. О, машина. Цю втопимо. А цю візьмемо. Все, поїхали. У мене отакий газ. Вон, вон, поїхала ще недалеко що. Стрибаємо. Ой, бля. Ну, тут є багато то ігроків, вони можуть мене вбити. Так. Якщо поїхали звідси, дуже небезпечно. Тут я відроджусь. Все. Дай, дай, ся. Ся, коротше, на купу. Я йду до своїх напарників, до Санти Дога.
Полетіли. Давай. Там ще один. Ай-яй-яй, больно як. Боляче. Так урону нормально нанесли. Так, їдемо до напарника. Зараз. Ми вже приїхали. Все, ми приїхали. Приїхали. О, риба. О, пушечка. Так, що там ще? Так, візьмемо. Якого? Всякі вот тут. Такі повітряного візьмемо. І вертаємося назад. Беремо повітряного і вертаємося. Так, взяли і побігли. Так, побігла, побігла, поки він не за. Все. Поклала цю тюбзика. Маленько. Давай. Зараз буде тут карточки нові. Забудуємося, поки ніхто не взяв їх. Так. Та штучки у нас. А де тут карточки? Де карточки? А вон. Візьмемо їх. Так, якщо ми будемо брати кірку в руку, то будемо швидше бігати. Так, куди і зараз йдемо? О, бачите, трошки прискорився. Так, ще ж. Давайте його замочимо. О! Ай, там вже якісь тут вже перестрілки. Нема патронів. Це вже жорстко. В нього є. Правильно, в нього є. Так. В тебе є ще патрончики? Є, походу, і в тебе є теж. Так.
Вбиваємо зараз. А ще хтось буде, інтересно? А вот там ще якісь перестрілки. О, тут. Ай-яй-яй. Боляче, боляче, боляче. Я собі. Залагало щось. Так, зараз скільки. Я швидше. Так, пішли туди. Там корона якась висвічувалась. Так, побіг. Там, коротше, перестрілки такі серйозні. Так, і побігли, побігли. О, тут може є така штука. Чи нема? Зато є такі ящики не епічні самі. Ну, самі легендарніші це інші трошки. Це на другому місці. Так. П'ємо, п'ємо, п'ємо лікарство, вже попили, все. Йдемо. Так, і куди далі? От туди. Туди, туди. Побігли. Там напарники, а ми туди. Так, так, так. Хтось там є. Так, мені страшно туди самому йти. Я думаю, що мене там вб'ють. Так, йти чи не йде? А перезаряд спочатку. Так. Я по приколу. Так, машина. Беремо машину. Давайте тільки заглянемо туди. Радіо. О, там точно є. Тут же відродили знову. Другий раз. Так. То там. Так. Так. Тут хтось є чи нема? Інтересно.
Тут щось були якісь шаги. Рухи. А там вже перестрілка така серйозна, ми якщо що, ми втечемо на машині. О, тут і вже. Ой, вони мене зараз вб'ють в машині навіть. Ой-ой, боляче дуже сильно. Я мені машину чуть не зламав, вони мене можуть догнати і вбити, у них там байки. Так. Ой. Врізався. Так. Там вже вони вже там. Вони мене зараз догонять. Доганяють. Ой-ой-ой, це ці мене зараз доб'ють. Так, я лечу за своїх напарників. Не я лечу. Ой, я не можу їхати нормально, вони мені колесо пробили. І все, мені погано тепер їхати. Зря було, треба було їхати туди. О, тут нормально машина. Так. Летимо до напарників. Капець. Це я, ваш напарник. Так. Робимо. Почекайте. Та нащо ти мене? Ти напарник. Сюди. Ну, підвезіть мене хоча б. Ну, добре. Я цього візьму і підкину, і він мене підвезе. Це. Так, і тут уже є заруба. Серйозно. Давай, сідай. Погнали. Погнали. Ой, тут же дуже сильно заруба. Ха! Вбив з одного удара. О, це є легендарна пушечка. У мене корона є, повезло мені дуже. Бо ми займемо краще топ-1, які будуть зараховувати прямо на таких.
Так, це дуже сильно. Зараз може нашкодити. Так, добиваємо його. Вбили. Ай-яй-яй, больно. Больно дуже сильно. Так. Дуже боляче. Так. Дуже важко. Краще нічого не робити, щоб вони нас не вбили. Ой, це дуже серйозно зараз заруба. Це страшно зараз. Так, піднімається. Добре, я виходжу з каналу. Ой. Давай його двоє піднімай. Давай. Всі не хоче його піднімати. Бери. Так. Тут зараз може бути знову заруба така. Серйозно. Так що я йду на машину. Так, тут є. Серйозно. Так, зі мною ніхто. Ай-яй. Чи боляче, а тут така заруба серйозно дуже. Дуже-дуже сильно. Погано. Так. Залетимо на заправку, під заправимося. Все. Тікаємо краєчок якийсь там. От сюди прямо. Там заруба. Це капець. Так, їдем, їдем, їдем. Так, їдем, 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 їдем. Сюди, щоб нас ніхто не вбив і не побачив.
Так, будуємось так. Серйозно. Так, все, піднімаємо. Все, піднімаємо, піднімаємо, поки нас не вбили. Той ще живий. Майже. Я зараз уб'ють по-любому це. Ми на кінці. Тут зараз можуть нас заново вбити. Не можу. Так. Я візьму це лікарство. О, вже двоє. Нормально. Тільки один на нас. Я вже на повну заряджений, защита в мене. І трошки ХП погано. Трішки. Там дуже сильна заруба на острові. Зараз там є ігроки, там є боса. Там, звісно, то дуже сильно. Так, я швидко зараз з'їжджу по нього карточку. Його і відроджуємо його. Треба аптечку зараз, якщо. Погано все. Давай, я погнав. На повну. Все, я вибрався з бурі. На мене ще трошки та й би вбила була. Я їду до своїх напарників. Не там далеко, там, де нікого нема, напевно, що. Або там зараз заруба. Дуже сильно. Так. Так, так, так. Ой, тут дуже сильно. Ой, тут дуже погано. Я його збив. Джусі Вору улетіла. Ай. Боляче. Тут дуже сильно заруба. Зараз. Так, я пригаю. Все, я використав всі бомбочки.
Це дуже зараз екстремально. Може закінчитися. Так, все, зараз вип'ю свої всі лікарства. Це останнє. Це дуже сильно. Я вже не лякаюсь. Нас уб'ють. А ти куди? Так, нас не п'ятеро. Ну, ми в тому числі, так що їх троє. Троє, зараз ще третій буде. Ай-яй-яй. Боляче. Ой-ой-ой, зараз ми походу кукнемося. Помремо. Давай, підніми нас. Чи де хочеш? Давай. Ай, та все ми. Так, вся надія на нього зараз. Ще дивимось. Ну, ще трошки. Бо його можуть зараз убити. О, будемо зараз закінчувати. Ви були на каналі Супер Матвій. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім па-па. До нових зустріч!